Вітаю! Консервую ароматний компот із червоної порічки з м'ятою та лимоном на зиму. Порічку промиваю водою, підготовлюю м'яту. Банки стерилізую в духовці, ставлю в холодну духовку та прогріваю до ста тридцяти градусів і залишаю їх там остигати. Насипаю порічку десь на чверть трьохлітрової банки. Додаю дві гілочки м'яти, вона дає неймовірний аромат. Та четвертинку дольки лимона. Окремо в каструлі варю сироп. На одну банку беру триста грам цукру. Після закипання сиропу проварюю ще одну хвилину. Тепер заливаю сироп у банку з ягодами доверху. Закриваю кришкою. Кришки попередньо прокип'ятила декілька хвилин та закручую. Перевертаю банки догори дном, накриваю рушничком та ще додатково накриваю і даю повністю охолонути. Яскравий, смачний і дуже ароматний. Ось така проста консервація. Зберігаємо літо разом.